Дорогі друзі, доброго дня. Будь ласка, пару хвилинок вашої уваги. Не хвилюйтесь, мені нічого ні від кого не потрібно, сам дивлюсь, коли читати нужен. А увага для того, щоб знов і знов напам'ятати, що Небесний Батько, Творець Всесвіту, який, дійсно бажає нам всім добра, кожному. Він так полюбив кожного з нас і взагалі весь світ, знаєте, як полюбив? Що якби відірвав від серця саме найдорожче. Кого? Свого Сина однорожного, Христа. Його ім'я всім відомо. Христа, який помер за провини наші. Бо Бог нас так полюбив. А помер Христос для того, щоб люди, які покликають Христа як Спаса, були врятовані від пекла, народжені згори і мали справжні, дійсні такі стосунки з Богом, з Батьком Небесним. А Христос не тільки пострадав, Він подолав смерть, бо Він на 100% воскрес з мертвих. Я сам дізнався в одеській в'язниці, коли там останній раз за зброю знаходився. І Бог народив мене згори, і діточок дали, і онуків, і зараз молодший військовий, так хвилюємось, молимось. Тут розповсюджуємо благу звістку. І іноді, коли Бог дає бувати на фронті, там спілкуватися з нашими хлопцями, військовими, і теж разом молитися до Господа, щоб Бог врятував нашу країну, щоб Бог поблагословив наше керівництво і відкривав серце нашого народу на Христа як на Спаса, який помер за наші провини і який подолав смерть. Дякую за увагу. Батько Небесний, будь ласка, дуже рясно кожного поблагослови присутніх, місто Одеса, країну нашу, військо наше. І відкривай серце нашого народу на Христа як на Спаса. Слава тобі і подяка. Вклоняємось тобі. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дякую за увагу. А це подарунок. Безкоштовно подарунок Боже Слово. Хто бажає?